Топ фуфломіцинів і топ фуфлопроцедур.
Давайте почнемо з аналізів, які не потрібні здавати. Не лізьте в статеві гормони, якщо у вас є нормальний менструальний цикл, є нормальне лібідо, є діти, не треба в це лізти. Статеві гормони здаються за показами, певні статеві гормони в певний день циклу, з певною підготовкою, не лізьте в них просто так. А не здавайте інсулін ізольовано. Просто інсулін нічого нам не дає. Не здавайте це. Це пептид, це також один з показників синтезу інсуліну, просто так, якщо у вас нормальна глюкоза. Не здавайте індекс HOMA, тому що це просто а, удорож... стане дорожчим ваше обстеження. Просто-напросто. Порахуйте свій індекс маси тіла і здайте глюкозу. Якщо у вас індекс маси тіла надлишковий, інсулінорезистентність у вас вже є апріорі. А не здавайте тиреоглобулін просто так. Це один з показників синтезу щитовидної залози, і він показник тільки після видалення щитовидної залози, після онкологічного, наприклад, лікування, для того, щоб з'ясувати, а чи залишилися якісь клітинки щитовидної залози, які синтезують цей самий глобулін. Не робіть еластографію при вузлах. Це повна єрунда, вона показала достовірність тридцять відсотків, тридцять вісім відсотків. Ви розумієте, тридцять вісім відсотків – це менше, ніж підкинути монетку догори, тому що там п'ятдесят відсотків достовірність, а тридцять вісім – це менше. А не робіть М Р Т без показів, М Р Т голови з пошуками пухлин гіпофіза, не робіть М Р Т наднирників без показів. Чому? Дуже багато людей містять, мають певні якісь зміни, а, вузловаті зміни, це не обов'язково пухлина, просто так клітини скупчилися, і рентгенолог пише це як пухлину. Ви будете здавати купу аналізів, якщо у вас немає показів, не треба лізти в аналізи. Топ препаратів, які фуфломіцини, це м- лікування вузлів препаратами лапчатки. Це просто, це настільки популярно, ви от не уявляєте просто, це кожен приймає ту, ту альбу, зобофіт, е, лікує ці вузли. Хоча насправді вузли самі по собі, вузли, якщо вони гарно виглядають, не, не, не викликають підозри на рак, вони просто спостерігаються, і ми маємо достатню кількість йоду отримати. Все. Ем, крім того, що це фінансова складова, це просто самообман пацієнта, в якого вже вузли змінилися, йому треба їх пунктувати, можливо, видаляти щитовидну залозу, а він говорить, ні, я буду пити лапчатку і все. Також це БАД. В ендокринології БАДів просто купа. От у мене була недавно пацієнтка, яка приймала двадцять БАДів одночасно. двадцять. Ви розумієте, це двадцять упаковочок коробочок, і її не смутило, що їй це призначив ендокринолог, тобто це півстола коробочок. А не приймайте просто так спіруліну або водорослі, тому що а, ми не розуміємо, як вони діють. Ми не розуміємо, скільки йоду з цього препарату всмокчеться, чи багато йоду, чи мало йоду. Ми не розуміємо, які ще речовини, крім йоду, містяться в цій спіруліні чи в цих водорослях. Тобто це абсолютно неконтрольований прийом. Якщо вам показана йодна профілактика, Використовуйте або препарат, наприклад, йодна профілактика показана вагітним і годуючим, тому що в них велика потреба. Використовуйте препарат, який пройшов сертифікацію. Ще така штука з'явилась, як келп. Це теж один з органічних типу йодів, які продаються на сайтах БАДів. Я вже бачила два рази після використання цього келпу тиреотоксикоз у жінки, в яких до використання була нормальна кількість гормонів. Тобто вони... І це описують колеги, і не тільки з України, тобто це ще один момент про те, що БАДи все ж таки не, не, небезпечні для здоров'я. Вони не пройшли обстеження. Щодо ендокринологічної такої ще дічі, є таке, як тироксин в якихось дуже малесеньких дозах. Таких критичних дозах або достинекс в малесеньких дозах. Тобто я бачила тироксин в дозі шість двадцять п'ять мікрограм. Ну, от ендокринологи мене зрозуміють, наскільки це мало. Мінімальна таблетка, яка існує, двадцять п'ять мікрограм, а лікар говорив ділити на чотири неподільну таблетку і пити один раз в день. Тобто, ну, це просто ні про що. Це для котика доза, розумієте? Для маленького народженого котика, це не для людини. Ще є таке, як аутоімунний протокол лікування аутоімунного тиреоїдиту. Типу ми обмежуємо певні продукти в харчуванні, дотримуємося певної дієти і ми вилікуємо аутоімунний тиреоїдит. Ні, ви не вилікуєте аутоімунний тиреоїдит. Ну, на жаль чи на щастя, таким чином його вилікувати неможливо. Поки що аутоімунний тиреоїдит не лікується, ми тільки гормон-замісну терапію використовуємо. Ви витратите величезну купу грошей на це, ви затягнете час і не зробите те, що потрібно. І остання з такої дічі, прям мега дічі, я недавно бачила а, так званий ендокринал гель, це, коротше, такий кремушок, який має маститися на ділянку шиї. Це просто такий нонсенс. А, його призначив ендокринолог. Боже, це така діч. А, він зареєстрований як косметичний засіб, між іншим, я відкрила його інструкцію. І, до речі, це засіб, який розроблений нашими недалекими в усіх смислах сусідом. Ну, тобто, хочете лікуватися російськими стандартами, використовуйте цей засіб. Не хочете, використовуйте доказову медицину.